Доброго дня, любі дітки! Ми сьогодні з вами будемо виконувати загальнорозвиваючі вправи для ніг. Розпочинаємо. Перша вправа. Руки перед собою, зігнуті в ліктях, ноги на ширині плечей. Тягнемо праве коліно до ліктя. 1, 2, ліве. 3, 4. Давайте разом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Відновимо наше дихання. Опускаємо ручки донизу. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Молодці, продовжуємо. Наступна вправа. Руки ставимо на пояс, ноги на ширині плечей. Робимо мах прямою ногою вперед. Ліва нога. 1, 2, 3, 4. Права нога. 1, 2, 3, 4. Давайте разом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці, закінчили. Дітки, відновимо дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці, продовжуємо. Наступна вправа на півприсяд. Ставимо руки на пояс, ноги на ширині плечей. 1. Присіли, руки вперед. 2. Вихідне положення. 3, 4. Давайте разом. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Молодці. Дітки, виконуємо всі вправи, які ми сьогодні вивчили, під музику. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Дякую вам, любі дітки, за те, що виконуєте вправи разом зі мною. Я з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. До побачення, будьте здорові!